Новий, старий, або ще новіший.
А вам ніякої різниці?
Та ну, дороги отремонтировали трошки, ну, заводы повырезали, работы нема, все вот это с рынка живут. Яка різниця? Работы-то нету.
От у вас кажуть новий мер.
Ну, да. Правда, я й не знала.
Ви відчуваєте, що вже про вас...
Що щось робиться? Ні. Ні.
Честно говоря, ничего не робиться. Якби добавляли зарплаты. Извиняюсь, стоишь, мерзнешь, а зарплаты стоят на месте. Вы думаете, детей прокормить на 600 гривен? Разве это деньги? Абсолютно нет.
Нам, вы знаете, плохо живется в этом, финансово, мало платят. Но нам главное, чтобы был мир. Это единственное хотим.
Самое простое, что можно было сделать, это убрать город. Понимаете? А він ходить з депутатами, от депутати, гроші в них є, усі бізнесмени. Організував би і убрав город. А город превратили в урну. Уже стыдно по ньому шагати і ходити.
Ну, мені аби людина щось робила. Щоб зробив дороги, щоб зробив освітлення, бо у нас ще в центрі якось освітлення є. У віддалених районах темрява, на жаль. От. І на дорозі калюжі. Також, щоб річку нашу Сіверський Донець почистив.
Мы и шли под лозунгом, что городом должны управлять хозяйственники. Это полное обновление власти в городе. Потому что за последние 10 лет сидели одни и те же. Ну а второе, конечно, это благоустройство города, это первый вопрос.
Деякі проводили кампанію так. Навіщо там вам знати, я в партії Порошенка чи я в партії Тимошенка? Ви ж мене знаєте. Ви знаєте, що я зробив оте, оте. Голосуйте за мене, яка вам різниця, яка там партія?
Таких багато?
Дуже багато. Таких була переважна більшість. Тобто агресія Росії згуртувала, ну, громаду Ізюмського району, скажімо так. Проукраїнських настроїв стало набагато більше. Тобто люди зрозуміли, що ну, треба триматися своєї держави, яка б вона недолуга не була.